Добрий день! Тема уроку – поділи Речі Посполитої, зміни у становищі правобережної України та західноукраїнських земель. З вами Антоненко Лариса Дмитрівна, вчитель історії та громадянської освіти Одеського ліцею номер чотирнадцять Одеської міської ради. Тему нашу розглянемо за планом уроку, який складається з чотирьох питань. Перше – поділи Речі Посполитої. Друге – наслідки поділів Речі Посполитої. Третє – становище правобережної України після поділів Речі Посполитої. Четверте – зміни у становищі західноукраїнських земель. Пропоную вам розглянути хмаринку слів і назвати відомі вам терміни. Пригадайте з курсу всесвітньої історії, якими були причини загострення кризових явищ в Речі Посполитій у вісімнадцятому столітті. В останній третині вісімнадцятого століття внаслідок втручання більш сильних сусідів Річ Посполита зазнала поділів і припинила своє існування. Російська влада довгий час виступала проти поділу та ліквідації Речі Посполитої, яка перебувала під її впливом. Однак імператриця Російської імперії Катерина Друга вбачала небезпеку в посиленні влади шляхти всередині Польщі. Скориставшись напруженим становищем у Речі Посполитій, Австрія і Прусія почали захоплювати прикордонні польські території. двадцять п'ятого липня тисяча сімсот сімдесят другого року Росія, Австрія і Прусія здійснили перший поділ Речі Посполитої. Пропоную розглянути перший поділ Речі Посполитої і саме які частини до яких країн відійшли. Будь ласка, діти. Втративши чимало земель, Річ Посполита намагалася врятувати те, що вдалося зберегти. В Україні проводилися прогресивні реформи, почалося економічне піднесення, поширилися ідеї просвітництва. Польський Сейм прийняв конституцію, яка ліквідувала унію Польщі і Литви, посилила владу короля. Противники реформ кинулися за підтримкою до Петербурга. Армія Катерини вторглася у Річ Посполиту. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році, після короткої війни з Росією, відбувся другий поділ Речі Посполитої. Росія отримала правобережну Україну і центральні області Білорусії з містом Мінськом. До Прусії відійшла вся Західна Польща.
Розглянемо також з вами таку табличку, другий поділ Речі Посполитої, до яких держав, які частини відійшли. двадцять четвертого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Росія, Австрія і Прусія здійснила третій поділ Речі Посполитої. Діти, після другого поділу Речі Посполитої багато представників шляхти і магнатів планували повстання для відновлення Конституції. Головою патріотичного руху був генерал Тадеуш Костюшко. У березні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в Польщі розпочалося національне повстання. Прусія, Росія і Австрія силою вирішили змусити поляків визнати поділи Речі Посполитої. Бойові дії завершилися тим, що російські війська придушили виступи і увійшли до Варшави. Уже в грудні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в документах Росії і Австрії було зазначено причину третього поділу Речі Посполитої. Вказувалося на необхідність до приборкання і припинення заколоту та повстання, Конвенцію про третій остаточний поділ Речі Посполитої Австрія, Росія і Прусія підписали двадцять четвертого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Також пропоную розглянути третій розподіл табличку, які землі відійшли до Росії, Австрії і Прусії, території, які отримали держави. Діти, перед нами карта три розподіл Речі Посполитої. Розглянемо за кольором за першим розподілом і попрацюємо із датами. Тому прошу вас закріпити і виписати дати ще. тисяча сімсот сімдесят другий рік – перший розподіл Речі Посполитої, тисяча сімсот дев'яносто третій – другий розподіл Речі Посполитої і третій – тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. Так виглядали українські землі наприкінці вісімнадцятого століття. Які ж були наслідки поділів Речі Посполитої? Держава Річ Посполита перестала існувати. Російська імперія заволоділа більшою частиною території Речі Посполитої. Вона отримала землі, здебільшого населені українцями, литовцями, білорусами. До її складу потрапила більша частина етнічних українських земель – Волинь, Поділля і Наддніпрянщина. На цих територіях згодом було створено Київську, Подільську і Волинську губернії.
Перед нами правобережна Україна наприкінці вісімнадцятого століття і її символи. Волинська перша представлена губернія, Київська губернія, на чолі з Архангелом Михаїлом зображена на гербі, і Подільська губернія. Австрія і Прусія отримала менше територій. До складу Австрії потрапили українські землі. В тисяча сімсот сімдесят другому році на західноукраїнських землях було створено королівство Галичини і Лодомерії. У другій половині вісімнадцятого століття Галичина, Буковина опинилися під владою австрійських Габсбургів. Закарпаття потрапило під їхню владу ще в тисяча сімсот одинадцятому році. Давайте познайомимося з думкою історика Андреаса Каппелера, швейцарського історика, де він відзначив, що у трьох поділах Польщі Російської імперії дістала, Польщі Російській імперії дісталася велика площею понад чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних території з значними людськими та господарськими ресурсами. Тим самим зросло її панівне становище у Східній Європі. Але Польщу, як це передбачив ще Жан-Жак Руссо, легше було проковтнути, ніж перетравити. Значні території Речі Посполитої були зі своїми традиціями, суспільно-політичним устроєм, релігією та культурною чужорідним тілом у Росію. Культурою чужорідним тілом у Росії. Я пропоную вам е, дати відповідь на питання, чи погоджуєтеся ви з висловом Жан-Жака Руссо щодо долі польських земель у складі іноземних держав. І по-друге, що мав на увазі історик, говорячи, що Польща була чужорідним тілом у Росії. Також пропоную виконати онлайн-вправу за ку ар-кодом «Поділи Речі Посполитої». Так як ми зараз з вами плідно попрацювали, зробимо гімнастику для очей. Прошу вас зараз слідкувати за нашою гарненькою пташечкою очима, для того, щоб вправа була корисною для нас із вами. Слідкуємо очима за пташкою.
Дякую, діти. Ну, а тепер розглянемо становище правобережної України після поділів Речі Посполитої. Протягом майже сто п'ятдесят років українці перебували під владою двох імперій – Російської і Австрійської. На землях, які опинилися у складі Російської імперії, більшість населення становили українці. Майже дев'яносто відсотків з них були селянами. При цьому найвищий відсоток селян-кріпаків спостерігався саме на правобережній Україні. Також сім цілих вісім десятих відсотка населення правобережжя становила спольщена шляхта. три з половиною відсотки населення – євреї. Катерина Друга розуміла, що реальними володарями краю є місцеві шляхтичі, тому вважала за необхідне грішми, обіцянками чинів і маєтків переконати польську шляхту присягнути Російській імперії. Поміркуємо, чому, на вашу думку, для Катерини Другої була важливою підтримка з боку польської шляхти? І які суспільні верстви могли бути загрозою для влади Російської імперії на українських землях? Царська влада здійснювала політику уніфікації, зведення управління до єдиного загальноімперського зразка. Пропоную вам записати політику уніфікації, зведення управління до єдиного загальноімперського зразка. Запишіть, будь ласка, діти. Царська влада провела низку реформ. Перше – адміністративно-територіальну реформу. Території правобережної України були розділені на намісництва – Брацлавське, Подільське і Волинське. На чолі кожного намісництва стояв намісник, який був наділений надзвичайними повноваженнями.
Але наступник Катерини Другої, її син Павло Перший, у тисяча сімсот дев'яносто шостому році поділив ці землі на губернії. Губерніями управляли губернатори. Кожна губернія поділялася на повіти. Російський уряд упровадив на територіях правобережної України власні органи управління, прикази, адміністративно-судові місцеві російські органи управління, земські суди тощо. Мовою діловодства залишалася польська мова. Також проведена друга реформа – реформа управління. Більшість чиновників на українських землях у складі Російської імперії були росіянами, у судах переважали поляки. Українці отримали управлінські посади, але вони не могли їх отримати, їх не було. Адже міських чиновників обирали місцеві шляхтичі. Таким чином, на українських землях продовжувала панувати шляхетсько-магнатська польська верхівка, привілеї якої були збережені царським урядом. Яке ж соціальне становище населення? По-перше, становище українського населення після приєднання до Російської імперії не поліпшилося. Права польської шляхти і магнатів російський уряд не обмежував, а навіть збільшував, адже на українські землі поширилася жалована грамота російському дворянству тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Крім цього, царський уряд надавав пільги російським купцям, звільняючи їх від мит і податків. Виконайте вправу. Пропоную ознайомитися із текстом жалованої грамоти російському дворянству тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Ознайомившись з текстом жалованої грамоти, пропоную, ознайомившись з документом, поміркувати, як вплинула його поява на становище польської шляхти та її ставлення до Російської імперії. Будь ласка, діти, виконуємо вправу. Яке ж було становище церкви? З тисяча сімсот дев'яносто першого року за сприяння російської влади було впроваджено новий устрій православної церкви. Після другого поділу Речі Посполитої, пригадаємо дату, діти, правильно, тисяча сімсот дев'яносто третього року православна церква стала залежати від російського синоду. Катерина Друга вимагала від католиків та уніатів повернути православним землі, які вони втратили.
Розпочалися відкриті репресії проти греко-католицької церкви. Внаслідок такої політики кількість уніатських церков на правобережжі істотно зменшилася. Ситуація трохи пом'якшилася після приходу до влади в Російській імперії Павла Першого, який ставився до уніатів і католиків лояльніше, ніж його попередниця. Які ж зміни у становищі на західноукраїнських землях ще відбулися? Наприкінці вісімнадцятого століття західні українські землі перебували під владою Австрійської імперії. Закарпаття разом зі Східною Угорщиною було приєднано до Австрійської імперії внаслідок війн з Османською імперією в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Територія Закарпаття залишалася у складі Угорщини. Внаслідок першого поділу Речі Посполитої до імперії також приєднали Східну Галичину, а в тисяча сімсот сімдесят четвертому році австрійці вже відібрали в Османській імперії Буковину без Хотинської землі. І Східна Галичина та Північна Буковина входили до складу твореного австрійською владою Королівства Галичини і Лодомерії. Економічному і промисловому розвитку регіону заважала особиста залежність селян, а велике поміщицьке землеволодіння було панівним. Приєднання західноукраїнських земель до Австрійської імперії збіглося в часі з першою хвилею модернізаційних реформ у цій державі, які в сімдесятих, вісімдесятих роках вісімнадцятого століття почала здійснювати австрійська правителька Марія Терезія тисяча сімсот сороковий — тисяча сімсот вісімдесятих роках. А після її смерті продовжив її син Йосип другий з тисяча сімсот вісімдесятого по тисяча сімсот десятий роки. Монархи були прибічниками політики освіченого абсолютизму. У період з тисяча сімсот сімдесят першого по тисяча сімсот сімдесят восьмий роки були видані укази, які дещо пом'якшували становище селян. Поміщики втрачали право судити своїх селян, панщина була обмежена трьома робочими днями. Попри це, селяни зали... селянин залишався не володарем землі, а її державцем, мав право жити та працювати на ній, але не міг її продати чи передавати у спадок. Імператорський указ тисяча сімсот сімдесят п'ятого року обмежив панщину в неділю і свята, та й загалом. Понаднормові роботи були заборонені. Ухвалами тисяча сімсот вісімдесят першого — тисяча сімсот вісімдесят другого років Йосип другий проголосив звільнення селян від особистої залежності від поміщиків.
А п'ятого квітня тисяча сімсот вісімдесят другого року імператор Йосип Другий видав указ, яким селянам надавалися елементарні громадянські права. Відбулася реорганізація армії, рекрутська служба стала пожиттєвою. За наказом Марії Терезії ще було створено військову академію. Навчалися в ній переважно вихідці з вищих прошарків суспільства. Завдяки реформам населення українських земель в Австрійській імперії почало відчувати позитивні зміни в суспільному житті. Діти, наш урок добігає кінця, тому звернемо увагу на домашнє завдання. Пропоную вам систематизувати нову інформацію, яку ви сьогодні отримали. За допомогою матеріалів параграфа продовжте схему становища правобережної України після поділів Речі Посполитої. Значить, ми з вами продовжимо схему, використавши е, знання за підручником, опрацювавши адміністративно-територіальні зміни, які відбулися, соціальне становище населення, становище церкви. Дякую вам за увагу.